Так можу представити.
А чому не потрібно ваше прізвище фотографувати?
Старшина поліції Годований Юрій Володимирович.
Ну, незаконне будівництво, я хочу, щоб ви його припинили.
Розказуйте, що тут таке сталося. З чого ви взяли? Скажіть мені, будь ласка.
Поліція цим займається, скажіть мені, будь ласка.
Значить, ухвалою від 2 липня цього року слідчий суддя Данькова зобов'язала внести відомості про кримінальне правопорушення. Я вас буду визивати, хлопці, кожні 2 години або і кожну годину. Чому?
Це ваше право.
Тому що, значить, я вам пояснюю, я до кінця завершу, а ви потім будете собі говорити.
Поясните, будь ласка. Заверш.
Значить, згідно статті 23 закону про національну поліцію, частина 3, там після коми стоїть, ваші повноваження входить припиняти кримінальні правопорушення.
Це кримінальне правопорушення.
Да, це кримінальне правопорушення.
По даному факту відкрите кримінальне провадження.
Да, по даному факту відкрито кримінальне провадження за самозахоплення земельної ділянки і незаконне будівництво.
У вас є на руках воно? У вас є це документально підтверджено?
А я вам не ксерокс, я вам кожен день ваші слідчі...
Ну я теж не маю вам на слово вірити, розумієте?
Ви сьогодні дев'яті,
Мені треба докази
Ну, ви дев'ятий раз
ви
документи.
приїжджаєте, дев'ятий патруль, який сюди.
дев'яті, я вам не ксерокс, щоб вам кожен раз ухвал.
Ну ви ж викликаєте, будь ласка, предоставте якісь документи, які підтверджують ваші слова.
Я викликаю, я вам сказав. Якісь документи я не буду вам надавати.
То, будь ласка, згідно чого ви зробили виклик?
Я вам надав Згідно чого?
Да.
Згідно статті 3, що ви маєте надати мені послугу, а саме припинити незаконне будівництво.
Послугу? Тобто на такий манер любий громадянин може викликати поліцію і сказати, що дане будівництво є незаконним.
А я з вами не збираюсь дебати, я з вами не збираюсь вступати в дебати.
Та не треба вступати в дебати, розумієте, ви це хочете зробити навпаки.
Це ви хочете?
У вас є документи, які підтверджують ваші слова.
Я ж вам сказав, ухвалою слідчого судді.
Будь ласка, де це написано?
Зайдіть в єдиний реєстр судових рішень.
Я не бачу цього.
Зараз зайдіть, позвоніть до себе.
Якщо це кримінальне провадження, цим має займатися слідчо-оперативна група, слідчі, не поліція.
Ви що, ви думаєте, що ви говорите?
Я думаю, я знаю, що я говорю.
Триваючи кримінальне правопорушення, ви зобов'язані припиняти.
Припиняти кримінальне правопорушення слідчі має право.
Да. 23 статтю відкрийте, частину 3.
Припиніть стройку, будь ласка, і все буде добре.
Яким чином припиняти стройку?
Що?
Яким чином прийдіть сюди, шановний, прекратіть.
П'ятницю ваші хлопці припинили.
У нас є рішення,
В зв'язку із чим?
Як...
відповідно якого я маю припиняти це.
Позвоніть, спитайте, є слідчі по справі.
Кому позвонити?
Кому? Своїм колегам позвоніть.
Ну то слідчий, напевно, знає, що робити, знає, коли припиняти.
Городділ.
Як ви думаєте?
Я не знаю, що слідчі
Я не знаю, що слідчий
Ну то які
робити.
знає, і він не знає, розумієте?
питання до нас, розумієте?
Я ж вас визвав для чого?
Ми патрульні,
Слухай,
Почекайте,
ми не слідчі.
а слідчий може і не знати, що тут триває це
Артур Миколаївич.
Ну ви ж кажете, що є кримінальне провадження, слідчі в курсі.
правопорушення. Є, є.
Ну то, будь ласка, які претензії?
Ну то що, що він куплений? А якщо він куплений такий, який?
Ви чуєте, що я вам говорю, шановний?
Що ви говорите мені?
Я вам говорю, що згідно закону про національну поліцію у вас є прямий обов'язок зупиняти кримінальне правопорушення.
Так.
В тому числі і кримінальне. Я ще раз вам поясню.
Ми не вбачаємо тут кримінального правопорушення.
Незаконне будівництво. Ви чого не вбачаєте?
Кримінального правопорушення я тут не вбачаю.
Може вам принести очки чи лупу?
А як ви можете вбачати його?
Я вибачаюсь, ви нормально,
Ну,
От зараз на цьому місці, як ви
толерантно і коректно
я
можете його вбачати?
спілкуєтеся.
Ви що, бачили документи,
толерантно, я знімаю.
Розумієте, щоб припинити будь-яке
шановні?
Які документи?
правопорушення,
Да.
Ви бачили якісь документи, що ви вбачаєте, що воно законне?
мають бути хоча б якісь фактичні докази, правда?
Це незаконне
Я не можу так прийти і
Позвоніть колегові
будівництво.
сказати, будь ласка, припиніть.
Я вам ще раз поясню.
слідователю, він вам скаже, які в нього є
У мене нема документів на руках.
Ви дев'ята особа, я ж...
документи.
Зайдіть в реєстр.
10 і 12 буде,
Ви чуєте, що я вам говорю?
Який реєстр?
Зайдіть в єдиний реєстр судових рішень. У нас є держава.
Є держава.
Є? У нас є.
Відповідальні особи, які мають цим займатися. Слідчі.
Та ви від... Це не слідчі.
Не Не патрульні,
Він незаконно вас визвав,
Ви зобов'язані припиняти кримінальні правопорушення.
слідчі.
Ви чуєте, що я вам говорю?
Я вам кажу ще раз, яким чином я маю його припинити? Без доказів, без фактів, без нічого на руках.
Ви повинні прийти і припинити, вигнати людей, які знаходяться на самовільній земельній ділянці, захопленій земельній ділянці. Зараз я визиваю старших ваших, бо я бачу, що тут у нас сьогодні.